Доброго дня, дорогі мої душі! Мене звати Сафоя, я є провідником енергії. Хочу з вами поговорити вкотре про психологію. Як думаєте, душі, психологія і провідник – це є дві взаємовиключаючі речі. Чи психологія може бути для провідника певним інструментом? Бо з того, що я бачу, світлі провідники, які дійсно з такою місією приходять, в них вроджене відчуття людей. Ми не є дипломованими психологами і ми не беремо на себе, скажімо, такі регалії, так, не одягаємо собі цю медальку. Але давайте я покажу вам через певну ситуацію, яку розповіла мені одна прекрасна душа, наскільки важливий елемент психології у спілкуванні провідника з людиною. Цій прекрасній душі на діагностиці розповіли, що в неї на астралі, я так розумію, на третій, мабуть, чакрі знаходиться, сидить жирна жінка. Більше нічого повідомлено не було, не можна було коментувати, не можна було ставити уточнюючі запитання. Людина не розуміє, що до вас могла прийти людина, яка це почула. Для неї це нормально, так? Тобто вона, в принципі, не сприйняла цю інформацію якось, можливо, серйозно. А якщо перед вами сидить людина, яка схильна до тривожних розладів, яка схильна до накручування так від розуму дуже сильного, ця людина потім, пізніше, так, починає це обдумувати, і вона може налякатися, тому що що це за жирна жінка? Ми всі хочемо почути, що в нас там все добре, правда? Тут ми чуємо щось протилежне, якась жирна жінка, чому вона жирна? Це означає, що я, мабуть, погана, це в мене що, може, щось підселене, а що мені з нею робити? Про це не було людині нічого сказано. Для світлих провідників, які дійсно по призначенню своєї душі є такими, я хочу, якщо ви будете слухати, наголосити цей момент. Є клятва Гіппократа, так, це дають медики. Там найперший пункт звучить «не нашкодь». Тому, душі, ви маєте право почути все, що ви хочете на консультації. Ніколи не толеруйте, не будьте терплячими до того, що вам щось повідомили, що вас, можливо, налякало, насторожило, і вам не дають на це відповіді. Душі, майте до себе самоповагу, не ставте нічию святість в ранг вище вас, тому що ніхто на цій планеті не святий і нікого не можна канонізувати при житті, і нехай ці провідники псевдо себе не канонізують. Ви маєте право отримати інформацію, і я дуже надіюсь, що ви ходите до тих, хто розуміє хоча б базу психологічну того, як правильно з вами треба спілкуватися, щоб вам не нашкодити. Попереду тільки світло.